Як тримати процеси виробництва під контролем, вчасно реагувати на зміни, розраховувати автоматично собівартість та заробітну плату і приймати управлінські рішення на основі точних даних. C R M E R P для виробництва на базі Creatio об'єднує всі виробничі процеси компанії та допомагає керувати ними прозоро та в єдиній системі. Автоматизація виробництва C R M E R P – це повний цикл виробництва від сировини до продажів та збуту, прозоре планування задач і ресурсів, автоматичний розрахунок собівартості, заробітних плат та відсотка відходів, контроль за виробничим навантаженням і дедлайнами, інтеграції з вашими системами обліку, повна аналітика для керівників у реальному часі. Ваше виробництво працює чітко, злагоджено та масштабовано в єдиній C R M E R P. Дізнайтесь, як це працює. Подайте заявку на безкоштовну консультацію.